ЕКВІВЕС – сучасна виробнича інжинірингова компанія, яка спеціалізується на комплексних рішеннях в галузях енергетики та водопостачання. Водопідготовка, водовідведення і, що найгостріше зараз потребує ринок, водоочищення стічних вод. На відео насоси станцій представлені брендом Mazda. На замовлення виробляємо агрегати на основі насосів KSB. Це консольні насоси високої продуктивності для перекачування чистих рідин. Можливі виконання для більш агресивних середовищ і рідин, схильних до утворення абразивних осадів. Двигуни представлені німецьким брендом Lederman класу енергоефективності IE4. Для автоматизації роботи станцій доукомплектовуємо шафами керування з частотними перетворювачами шведсько-швейцарської компанії ABB. Також можливе агрегатування насосів інших брендів та постачальників. Діяльність компанії ЕКВІВЕС не зупиняється на створенні складних інженерних рішень. Ми також агрегатуємо насоси ГОСТ українського виробництва електродвигунами брендів ЕКВІВЕС чи Lederman. На відео ми бачимо насоси типу D, що агрегатовані високовольтними електродвигунами типу А4 бренду ЕКВІВЕС.